Вітаю всіх! Мене звуть Ірина Бикова. Я знімаю перше відео з приміщення, де ми будемо робити невеличку майстерню. Поки це невеличке приміщення, це, мабуть, легка розминка, але зрештою, якщо це приміщення буде нам таке маленьке, ми його зможемо доростити. Займаємося керамікою. Можливо, в цьому приміщенні не тільки буде кераміка, бо інтереси різні, абсолютно різні. Іноді ти полюбляєш з папером працювати, іноді з тканиною, іноді з керамікою. Ну, тобто тут безліч, безліч, багато <laughs> всього, всяких захоплень. Я рада, що знову з нуля. Хтось скаже, а, обстріли припинилися. Ні, не припинилися. 11-й місяць обстрілюють. Коли завершиться, не знаю. Але життя на паузі, воно обридло, воно вбиває, воно якось, знаєте, там, ну, не знаю, ти в якусь істоту, не тварину навіть, а істоту перетворюєшся, коли, ну, ти тільки просто виживаєш і все, бо в тебе мета тільки вижити. От, тому будемо потихеньку <clears throat> здвигуватися з місця, і я думаю, що будемо сподіватися на милість Господа, бо крім Його милості, як кажуть, нічого не врятує, і на війні невіруючих нема. Тому буду сподіватися на його ласку, а також на захист ЗСУ, бо по-іншому, ну, надіятися просто нема на що. Зараз я покажу стіну, яку мені треба буде облагородити. Вона буде знаходитися за гончарними колами, і понятно, що діло, вона повинна легко прибиратися, легко витиратися, але водночас мені хочеться, щоб вона була такою натуральною. От. І мені тут зробили <laughs> невеличкий сюрприз. Трошки надали мені керамічної плиточки, теж одного з підприємств, яке тільки починає свої кроки. От, і я її хочу використати. Зараз покажу. Ось ця плитка, кирпичик, це керамічна плитка. Бачите, вона дзвенить, вона є Ну, одною рукою важко, звісно, показати, але дзвон є, да? От. І я її якраз покладу на стіну, яка ось тут у мене знаходиться, буде знаходитися позаду гончарного кола. Ну, тут два гончарні кола будуть стояти. А поки вона пошпакльована, ця стіна, я її ще рік тому шпаклювала. Вже б, якщо б не обстріли, я б вже і завершила майстерню, але все припинилося, тому що, ну, неможливо було працювати, все з рук валилося. Ну, <laughs> хто знаходиться в тих містах, де прифронтових, той знає ці відчуття, тому нічого не хочеться робити, з рук валиться, особливо коли вночі постійно обстріли, люди не висипаються, постійні головні болі. От, тому будемо ось так. Це у мене одна стіна, от, вона така. Тут у мене друга стіна. От. І це все мені треба буде облагородити. Я не ставлю за мету, знаєте, використовувати якісь такі пластикові речі, якісь такі дорогі елементи, да, з магазинів. Бо моя мета, щоб кожен куточок це він був дизайнерський, да, щоб все віддавало теплом рук, тому що люди відчувають тепло рук, це понятне діло, і ніколи воно без уваги не залишається. І, якщо чесно, ну, мені хочеться побільше натуральних речей, мені не хочеться сидіти в пластику, мені не хочеться якісь такі штучні тканини. Ну, я не проти цього, мені подобається, так, але так, тому у мене в майстерні ми будемо обігрувати кожен куточок по-своєму, бо у мене тут такі <laughs> елементи, ну, такі, знаєте, ще совдеповські. Я їх позбутися не можу, але я їх обіграю, ну, трошки по-іншому. От, кожен елемент я буду обігрувати, я буду ділитися з вами. От, якщо чесно, я і не хотіла записувати це відео, не хотіла взагалі вести щоденник, але, ну, мені хочеться, по-перше, це для історії зробити, тому що якщо доживемо років через 10, ти подивишся, думаєш, о, Господи, ми і таке зробили, і таке робили. Ну, це круто, це підбадьорює, особливо в ті моменти, коли, ну, нема сил, нема натхнення, ти дивишся, от навіть як зараз дивлюсь там наші попередні фото там до війни, Боже, кажу, які ми були свіженькі, кажу, ми ж не були такі замучені, і скільки ми робили всього, і це, знаєте, таке надихає. А по-друге, я хочу ще показати, як можна обігрувати деякі речі, да? Ну, щоб люди ще вірили в себе і в свої сили, щоб вони не думали, що от я не вмію, в мене руки не звідти виросли, усе, я не буду цього робити. Руки у всіх з того місця виросли, з якого треба. Просто бувають якісь такі блоки або сама звичайна та проста лінь. Це таке є, таке водиться, ну, це все перемагається. От, самі таким страдаємо іноді. <laughs> Так що почнемо. Життя на паузі надоїло. Як моя бабуня казала, під лежачий камінь вода не тече. А ще інша приказка, як кажуть, падаючий камінь мохом не обрастає, на русском скажу. От, тому ми будемо працювати крок за кроком. Я визнаю, що дуже багато роботи, але не привикати. Ну, не привикати, не привикати. Я вже іноді, знаєте, втомлююсь там вигрібати, щось змінювати. Ну, це, мабуть, моя карма. Мені треба з цією кармою, мабуть, змиритися. Просто змиритися і зрозуміти, я вже змирилася, і зрозуміти, що, ну, постійно треба вигрібати. От щось десь постійно треба змінювати, тобто вичищати. Ти як у той чистільщик, приходиш і починається. І ти чистиш це все. <laughs> Ну, хай буде так. Ми будемо працювати, ви будете споглядати за мною. І це буде мій щоденник. Так що всім найкращого, скорішого завершення війни. Ну і до зустрічі. Буду показувати, як я буду класти плитку. І що з цього всього вийде. <laughs> Все, до побачення, хай щастить.